Маки завжди були окрасою присадибних ділянок українців. Однак в нашій країні не всі види цієї чудової квітки дозволено вирощувати законодавством. За порушення передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Співробітники поліції постійно проводять роботи з боротьби з незаконним обігом наркотиків.
Нещодавно е, під час перевірки оперативної інформації була виявлена плантація е, снодійного маку. Е, Встановлено, що шістдесятичотирирічний е, мешканець Покровського району е, на власному дому, на території д- власного домоволодіння вирощував е, снодійний мак е, сто тридцять сім кущів. Рослини були вилучені, е, а чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України.
Снодійний мак є цінним сільськогосподарським продуктом, а також широко використовується для медичних потреб. Поряд з цим незаконне виробництво або виготовлення з його плодів і стебел наркотичних засобів заподіює значну шкоду здоров'ю людей і сприяє поширенню наркоманії.
Нагадуємо е, громадянам про те, що вирощування, перевезення, виготовлення наркотичних речовин – це кримінальна відповідальність. Будь ласка, не порушуйте закон.
На своїй присадибній ділянці можна вирощувати декоративний мак, який сьогодні налічує понад сотню видів. Для вирощування таких сортів жодного обмеження не передбачено.